Росія посилює військовий тиск на Україну. Чим відповість Київ разом із Заходом?
Настрої в українському суспільстві. До чого призвів третій рік повномасштабної війни?
Путіну не вдалося зробити інформаційний бліцкриг і перелякати Захід ядерною війною, але якими можуть бути його наступні кроки? Я Лариса Задорожна.
І я, Дар'я Юр'єва, і це програма «Погляд» Польського радіо для України.
Головне, що треба знати.
І важливо, що не можна пропустити.
Цей тиждень минає під знаком американської допомоги для України, активних переговорів між європейськими союзниками щодо майбутньої стратегії Євросоюзу по відношенню до Росії, до війни в Україні. Здається, що через кілька днів після застосування балістичної ракети по Дніпру стало остаточно зрозуміло, що розрахунок Кремля провалено. Світ, звісно, був шокований ядерними лякалками Кремля, але не прогнувся. І розуміючи, що путінський шантаж, це справа не нова, а суть залишається старою.
Але сьогодні ми б хотіли більше зосередитися на сценаріях того, що може бути далі, і, звичайно, поговорити про ситуацію в самій Україні. Адже Москва зараз так активно посилює військовий тиск. Це відчувається і на фронті, де здається, що сили до так званих м'ясних штурмів росіян просто ніколи не закінчуються, а зараз ще й підсилені солдатами з Північної Кореї. І також в тилу це теж відчувається, адже кремлівські злочинці відправляють десятки ракет та дронів щодня на Україну.
Ну, здається, у Путіна вже прокинувся якийсь азарт. Про все це ми будемо говорити із Кацпером Синіцьким. Він одночасно і волонтер, який допомагає Україні, їздить до України і знає ситуацію всередині країни, адже є ще й аналітиком і фахівцем з пострадянського регіону, тож слідкує за подіями з професійної точки зору.
А ще сьогодні ми почуємо погляд майора запасу і колишнього учасника миротворчих місій ООН доктора Даніеля Фішера. Але перше запитання, звичайно, до Кацпера. Ви нещодавно були в Україні. Ваш погляд, як змінилися настрої рік тому і зараз? Що ви особисто спостерігали?
Так, це правда. Я щойно повернувся з України 3 тижні тому. Я мав можливість спілкуватися з багатьма українцями з різних середовищ. Це і колишні військовополонені, це військові, які зараз знаходяться на лінії зіткнення, це волонтери, родини захисників, які виходять на акції кожен день, і просто звичайні люди в Україні. Так, це я кожен рік відвідую Україну, тому можу сказати, можу порівняти ситуацію з тим, як це було в минулому році. Звісно, ситуація змінюється дуже швидко. Кожні 3 місяці, 4 місяці насправді змінюється те, як ведуться бої. Також ситуація на лінії зіткнення дуже сильно змінилася за рік. Росія знаходиться в стратегічній офенсиві вже більш ніж рік з наступу на Авдіївку. І на даний момент ми спостерігаємо, звісно, дуже великі територіальні захоплення Росії, завоювання. На жаль, наступні міста і села знищуються. Росія пре вперед, навала окупантів, на жаль, має перевагу, і на даний момент Сили оборони України не можуть стабілізувати фронт через різні труднощі. І це дуже сильно впливає на суспільну думку, відчувається втома від війни у багатьох середовищах, але, звісно, ситуацію можна змінювати, і є різні, різні думки і різний погляд на це. Є люди, які до сих пір хочуть далі воювати, не думаю про ніяке замороження конфлікту. Потрібно провести відповідні реформи, щоб привести армію у потрібний стан, щоб стабілізувати фронт. Але, звісно, постійні ракетні удари, тисячі дронів, які ось зараз рекордні числа дронів, які кожен день літять з Україною. На жаль, це впливає також на те, щоб люди хочуть зупинити це, навіть попри те, що на даний момент офіційно Київ не може відновити територію над всіми окупованими територіями.
Ну от CNN, зокрема, вийшов з таким матеріалом, заголовок просто такий: російські війська можуть здійснити прорив на фронті в будь-який момент, катастрофічно не вистачає піхоти і інше. Ось що про це говорять у Києві? Да? От, власне, ну вони ж розуміють теж, Україна розуміє проблеми, з якими вона, от чи і як ви відчули, чи є взагалі бачення у влади України, куди далі йти? От ми можемо багато чого питати у Заходу, ми можемо багато чого питати у союзників, так? Але бачення має бути у Києві. Що ви з цього приводу відчули?
На жаль, виглядає на те, що влада не має ніякої стратегії, якою вона веде війну. Вона більше реагує на суспільний настрій, на тиск з боку суспільства. Це доказано тим, що план, стратегія на війну, план перемоги, який був презентований українському народові, був презентований пізніше, чим партнерам, який був більш вимогами з тим, що потрібно передати. І це на третій рік війни. Звісно, є тиск з багатьох середовищ, це військові різного рівня, це комбриги, це Волонтери, це військові журналісти, які звертають увагу на різні проблеми, і тільки тоді, коли про це говорять в суспільстві, коли влада відчуває тиск, вона старається гасити ці пожежі, і тільки тоді ми бачимо якусь реакцію, яка на даний момент також не вистачає. Потрібні ґрунтовні реформи, щоб краще організувати просто армію. На даний момент Росія пре вперед через те, що в неї краще організована армія, вона воює більшими з'єднаннями.
Ну, мабуть, тут я з вами не дуже погоджуюсь, оскільки, можливо, не дуже організована, але більші сили, так це точно, так? Ну, 140 мільйонів, то, звісно, це цифри, які, ну, не можна не враховувати.
Колишній головнокомандувач сил НАТО в Європі Бен Ходжес в одному з інтерв'ю зазначив, що однією з проблем України він вважає не лише те, що західна зброя надходила пізніше і в менших кількостях, ніж обіцяли, але, власне, те, що Україна, ну не те, що провалила, але не зовсім справилася з мобілізацією. От, власне, Reuters пише, що в адміністрації президента США Джо Байдена, який, нагадаю, залишатиметься ще не так довго президентом Сполучених Штатів, адже на 20 січня вже назначена інавгурація нового президента Дональда Трампа. І от адміністрація Байдена закликає Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років. Як ви вважаєте, чи це допоможе і як до цього поставиться українське суспільство? Чи готове воно до таких рішень?
Мені здається, головна проблема не саме в кількості військовослужбовців, а проблема більш в тим, щоб вони були добре навчені. На жаль, інструкторська кадра, дуже великий відсоток з них не воювала сама по собі, і це впливає також на підготовку бійців, яка також занадто коротка. Те, щоб воювали 18-річні хлопці, це сприймається болюче в українському суспільстві, і також бачно, що влада не готова на це, і вона офіційно підкреслює, що не буде зниження мобілізаційного віку. Тут потрібний комплексний підхід. Звісно, влада наголошує на це, що немає потреби знижувати вік через те, що не вистачає озброєння, щоб озброїти нові бригади чи нових бійців. І в цьому є доля правди. І тому на даний момент краще потрібна системна реформа, і щоб краще підготувати бійців. Тоді, можливо, і дана поточна кількість бійців, вона також зможе забезпечити фронт.
Ну, я пропоную зараз послухати нашого другого співрозмовника, з яким ми спілкувалися напередодні, з доктором Даніелем Фішером. Це польський військовий, колишній учасник миротворчих місій ООН. І ми спитали про переговори, послухаємо його, потім обговоримо.
Szczególnie wtedy, kiedy nie widzi się Jakichś perspektyw na rozwiązanie tego konfliktu.
На Заході виникла ідея, що треба почати якісь переговори з Росією, і ці переговори мають полягати в тому, що Україна погоджується віддати втрачене, а за це Росія не хоче більше нічого нового.
Zachód wpadł na taki pomysł, że należy podjąć jakieś rozmowy z Rosją. I te rozmowy mają polegać na tym, że Ukraina godzi się na oddanie tego, co straciła, a w zamian za to Rosja nie chce niczego więcej.
Згадується знаменита обіцянка, що Україна ще не вступатиме до НАТО, тощо. Найсмішніше, що Росія взагалі не хоче цих переговорів, тому що Росія вважає, що в тому стані, в якому вона є, їй ні з ким ні про що говорити, бо який сенс?
No i mówi się o tej słynnej obietnicy, że Ukraina na razie nie wstąpi do NATO i tak dalej, i tak dalej.
Все, що їй потрібно зробити, це продовжувати свої дії, як і раніше, і в якийсь момент Україна повинна впасти, а росіяни захоплять все.
Najśmieszniejsze jest to, że Rosja w ogóle tych rozmów nie chce.
То чому і про що їм розмовляти?
Bo Rosja uważa, że w takim stanie, w jakim jest, to nie ma tam z nikim o niczym rozmawiać, bo po co?
Єдине, що мало б сенс, це блокування подальшого просування Росії країнами-союзниками, шляхом введення західних військ в Україну, розгортання їх десь, наприклад, на лінії Дніпра, щоб росіяни не могли піти ні на крок далі.
Wystarczy, że będą kontynuowali takie działania jak do tej pory i w pewnym momencie Ukraina będzie musiała upaść i Rosjanie przejmą wszystko, więc dlaczego oni mają rozmawiać i o czym?
Ми не вступаємо у війну, ми просто пильнуємо решту України. Якщо вони хочуть наступати далі, вони атакуватимуть нас, і тоді ви будете воювати з нами.
Jedyne, co miałoby sens, to zablokowanie dalszego postępu Rosjan przez państwa sojusznicze.
Але, на жаль, західні країни до цього абсолютно не готові. Країни Заходу ментально зовсім не готові до війни.
Wprowadzenie wojsk zachodnich do Ukrainy, gdzieś ustawienie ich na przykład na linii Dniepru.
Вони не розуміють, що якщо Україна впаде, у нас буде війна. Адже не так, що росіяни збираються захопити Україну і будуть дуже раді цьому, а потім повернуться до business as usual із Заходом.
Na zasadzie takiej, że jeśli Rosjanie nie mogą pójść dalej ani krok dalej. My nie włączamy się do wojny, my po prostu pilnujemy reszty Ukrainy.
Ні, вони почали цю війну не для того, щоб десь зупинятися.
Chcecie atakować dalej Zachodem? Nie. Oni nie po to zaczynali tę wojnę, żeby się gdziekolwiek zatrzymywać.
Ну і тут одразу декілька питань у нас виникає. Давайте почнемо з того, чи дійсно Росія готова сісти за стіл переговорів, умовно, про який так ми багато зараз читаємо в ЗМІ. Чи є у Америки якісь важелі, аби змусити Росію до цього? Адже зараз, як ми вже згадували, росіяни наступають на фронті і здавалося б, чому вони мають зупинятися?
Так, на даний момент нічого не вказує на те, що Росія готова до перемовин, до переговорів. Росія наступає на фронті, також заява голови служби зовнішньої розвідки Наришкіна, вона чітко показує на те, що Росія хоче і далі воювати, не планує заморозити конфлікт.
Перепрошую, служби розвідки Росії, російської, та, бо зараз дуже багато розвідок, то...
Звісно, так. Звісно. Здається, що в США, звісно, є різні важелі впливу на Росію, але в даний момент ми бачимо наступне. В нас через 2 місяці прийде нова адміністрація Дональда Трампа. Вчора Трамп визначився зі своїм спецпредставником до справ України і війни Росії з Україною. Кіт Келлог, він поки що він оголосив план адміністрації Трампа з тих заяв, про які ми чули до сих пір. Ми можемо передбачувати те, що адміністрація Трампа запропонує заморозити конфлікт в такому стані, в якому він є зараз. Те, чи Росія на це погодиться, і Вплине на подальші події на лінії фронту і на те, чи Україна з цим погодиться. Тому тут є основне те, чи адміністрація Путіна, вона вирішить, що їм вигідно зараз заморозити конфлікт, підготуватися, накопичити нові ресурси, на час адміністрації Трампа дати собі можливість якось заспокоїти суспільство і в певний спосіб вплинути на ситуацію всередині країни. Також є, звісно, дуже багато проблем з економікою і також від хорошої ситуації вони запрошують корейців, вони також дуже багато імпортують. Ми чуємо звістки про те, в якому стані знаходиться російська економіка, тому якщо Путін вирішить, що йому вигідно заморозити конфлікт, це є саме цей момент, і наступний момент буде вже, можливо, тільки після закінчення терміну Трампа, тому що спецпредставник Келлог, він казав про те, що це буде мир через силу, тобто ця формула також, про яку підкреслює президент Зеленський. Якщо Росія не погодиться на замороження конфлікту і зупинення війни, адміністрація Трампа спроможна надати більше зброї Україні, чим це було до сих пір. І це може також вплинути дуже серйозно на те, що буде відбуватися на бойових діях.
Ну от коли ми слухали Даніеля Фішера, він ще сказав про таку фразу, що країни Заходу ментально зовсім не готові до війни. Ну, я нашим слухачам нагадаю, що у нас сьогодні в гостях Кацпер Сініцький, він є волонтером, він добре знає ситуацію як в Україні, є політологом у Польщі. Тому, власне, у мене питання, ви погоджуєтесь з цією фразою, що країни Заходу ментально зовсім не готові до війни? І як вони сприймуть цей сценарій заморозки по лінії фронту? Що, ну, наприклад, ті ж Польщі, да, ось ця ситуація, вона загрожує, чи це не загрожує, якщо війна дійсно буде заморожена по лінії фронту?
Здається, це ми зараз спостерігаємо певні зрушення в цьому, як сприймається війна, і ось ця, а також ескалація з останнього тижня з використанням балістичної Орешник, якого він хизується, російський диктатор. Це, і ми на відповідь на це ми чули про перемовини поміж Францією і Великою Британією про те, як можливо треба буде діяти, як Європа може координуватися, щоб забезпечити Україну, якщо, наприклад, американська адміністрація не буде настільки пильно стежити за нашими європейськими інтересами з питань безпеки. Тобто це питання зараз, воно якось більш присутнє. Звісно, ми чуємо про підтримку України вже з самого початку повномасштабної війни, але тоді, здається, до війни зовсім ніхто не був готовий. А зараз поступово є розуміння цього, що якщо Україна впаде, або якщо Україна буде змушена капітулювати або заморозити війну на невигідних для себе умовах, це буде мати дуже серйозні наслідки для Європи. І в Польщі це також розуміють. І також різні заяви від європейських політиків, чи також голов розвідок європейських, наприклад, німецької чи французької, вони кажуть про це, що Росія буде йти і наступати, і візьме стільки, скільки їй дозволять. Тобто, допоки не буде якоїсь серйозної відповіді і змушення Путіна, щоб зупинити свої імперіальні амбіції, він буде продовжувати. Тобто якась підготовка і якесь розуміння ситуації, воно постійно змінюється, і люди в Європі все більше і більше сприймають цю війну як свою. І це може мати також наслідки такого типу, як відправлення військ. Про це каже міністр закордонних справ Франції. Ми не повинні собі ставити ніякі червоні лінії. Ця стратегічна невизначеність, вона потрібна. Не треба казати, що ми точно не відправимо, тому що все може бути і, можливо, в Європі ми вирішимо, що нам потрібно відправити війська в Україну.
А от давайте ще послухаємо Даніеля Фішера, який звертає увагу все-таки на певні поділи у питанні завершення війни, у питанні підтримки України серед країн Європейського Союзу.
Natomiast jeżeli chodzi o Europę Zachodnią, to inaczej sprawę postrzegają te państwa, które są zagrożone agresją.
Натомість, коли говоримо про Західну Європу, то по-іншому сприймаються питання ті країни, яким загрожує російська агресія, і це навіть не залежить від того, чи були вони колись під владою Радянського Союзу чи ні.
To nawet nie zależy od tego, czy one kiedyś były pod panowaniem Związku Radzieckiego, Czy nie?
Але ті, що близько межують з Росією.
Te, które są blisko sąsiaduje z wschodniej, idąc od północy.
З півночі це група країн – Фінляндія, Швеція, Данія, країни Балтії, а потім також Польща, Чехія, Словаччина, Румунія і меншою мірою Болгарія.
To jest ta grupa państw Finlandia, Szwecja, Dania, Polska, Czechy, Słowacja, Rumunia w mniejszym stopniu Bułgaria.
Ці країни усвідомлюють, що росіяни не можуть і не зупиняться на Україні, що після падіння України вони будуть наступними – Литва, Латвія, Естонія.
Te państwa, one mają świadomość tego, że Rosjanie mogą się nie zatrzymać i nie zatrzymają na Ukrainie.
Вони найбільше знають про те, що таке Росія, але ще недавно вони були у межах Радянського Союзу. Німеччина, навпаки, страшенно розділена, а Франція, Італія та Іспанія переконані, що Трамп повинен нарешті припинити війну в Україні.
Że po upadku Ukrainy one będą następne. Oczywiście państwa bałtyckie, które koło Estonia.
Мовляв, нехай вони домовляться, нехай Україна дасть їм те, що їм потрібно, і це буде кінець цієї війни.
One najwięcej wiedzą, czym jest Rosja, a jeszcze niedawno funkcjonowały w ramach
Щоб ми не мусили думати про це, не мусили говорити про це, щоб ми не мусили допомагати, і щоб вони могли повернутися до business as usual з Росією, і було б добре знову мати дешевий газ, дешевий бензин.
Natomiast Niemcy są straszliwie podzielone, natomiast Francja, Włochy i Hiszpania panują takie przekonanie, a niech wreszcie Trump zakończy tę wojnę w Ukrainie, niech się dogadają, niech Ukraina im da moc, to trzeba i jest koniec tej wojny, żebyśmy nie musieli o tym myśleć, nie musieli o tym mówić, nie musieli pomagać, żebyśmy mogli wrócić do business as usual i z Rosją i żeby było fajnie, żebyśmy mieli tani gaz, tanią benzynę.
Так думають люди. Я не говорю про уряди. Це, звичайно, підігрівається російською пропагандою, і зараз уряди опинилися в жахливій точці, а саме дипломатичні органи. З одного боку, вони усвідомлюють, що відбувається, і знають, що вони повинні зберегти незалежну Україну як криголам проти росіян, тому що це питання їхньої власної безпеки на даний момент.
Tak ludzie myślą. Ja nie mówię tu o rządach.
Але водночас вони не знають, як переконати людей у цьому, як це людям пояснити.
To jest oczywiście podkręcane przez rosyjską propagandę.
А якщо вони цього не зможуть зробити, то є два сценарії.
I teraz rządy są w strasznej kropce, ponieważ są władze dyplomatyczne.
Або вони підуть проти народу і інвестуватимуть в озброєння, в допомогу Україні і так далі.
Z jednej strony mają świadomość tego, wiedzą, że muszą utrzymać niepodległą Ukrainę jako takiego gołana przeciwko Rosjanom, to kwestia ich własnego bezpieczeństwa w tym momencie, ale jednocześnie nie wiedzą, jak do tego ludzi przekonać, jak to ludziom wytłumaczyć.
Але тоді популісти зміцняться, популістські партії, які скажуть: ні, що вони роблять, навіщо вони витрачають стільки грошей, якщо вони можуть будувати нові дороги, нові школи тощо. І ці популісти швидко наберуть популярність і прийдуть до влади на наступних виборах, або просто, бажаючи зберегти владу, шукатимуть якийсь компроміс між догоджанням людям і забезпеченням власної безпеки.
A jeżeli tego nie zrobią, to są dwa scenariusze. Albo postąpią wbrew ludziom i będą inwestowały w zbrojenia, w pomoc dla Ukrainy i tak dalej, ale wtedy populiści urosną w popularności.
Тому існування України дуже тісно пов'язане з цим, тому що це також питання нашої безпеки, і насправді важко сказати, чи вистачить такого компромісу, але я підозрюю, що так воно й буде.
Te partie takie populistyczne, które powiedzą, że nie, no co oni robią, dlaczego wydają tyle pieniędzy, przecież można zacząć budować nowe autostrady, nowe przedszkola i tak dalej.
Найбільше Україна може розраховувати на допомогу тих країн, які стоять на черзі, назвемо це так, від Скандинавії до Румунії.
Ci populiści szybko wtedy zyskają na popularności i dojdą w kolejnych wyborach do władzy.
Окрім, звісно, Угорщини, яка хто знає, в яку гру грає. Угорщина дуже дивно поводиться в Європі, і її ніхто не розуміє.
Albo po prostu Węgry grają. To jest sprawa oczywista. Węgry się zachowują bardzo dziwacznie w Europie. Nikt ich nie rozumie tak naprawdę.
Ви вжили слово, коли відповідали на попереднє запитання, стратегічна невизначеність. Та? Ну, мені здається, що це якраз тактика Путіна також, оця стратегічна невизначеність. Сьогодні я лякаю, завтра я кажу, ага, переговори, ну я за переговори, потім знову ще більша лякалка, наприклад. От, власне, питання в тому, і слухаючи Даніеля Фішера, От що з цим робити з путінською стратегічною невизначеністю? От на що він розраховує от від європейських лідерів? Що вони не витримають лідери, не витримають їх виборці. От як ваша думка, от просто як людини, яка знає ситуацію і в Україні, і в Польщі, які думки можуть бути у Путіна зараз? Це, звісно, теоретичне запитання, але воно найбільше цікавить нас всіх. Да? У мене там є своя версія, у Даші є. А от що ви думаєте з цього приводу?
Звісно, Путін, він буде завжди старатися впливати на те, щоб роз'єднати людей. Цю коаліцію підтримки України потрібно зі всіх сторон давити, може десь він прощупає і зможе когось дотиснути, чи когось хтось розвернеться, скаже, що нам не потрібно підтримувати, або це небезпечно, це вже занадто велика ескалація. Це був також ось цей удар по Дніпру, ці Орешником, цією ракетою. Він був насправді не спрямований до України, він більш був спрямований до західних країн, щоб я можу вдарити, там могла би бути ядерна боєголовка і могло би бути різним. Наступним разом це може бути прилетіти по Великобританії, по Франції, там звідки ці ракети прилітають. Тобто
Ну, Марія Захарова, да, речниця МЗС, вона і Варшаву згадала, і Брюссель згадала. А от свіжі заяви Путіна знову на ОДКБ, що іще раз орешником будемо бити. Ну, тобто, от, власне, що далі з Путіним буде в цьому плані, з його стратегічною невизначеністю?
тут ось ми бачимо, яка була реакція Заходу на цей удар. Насправді американці і європейці заявили, що вони дозволяють і далі бити, і будуть підтримувати Україну, як вони будуть вважати потрібним. І ми далі потім також спостерігали удари по суверенній території, офіційній території Росії, не окупованих територіях України. І це, я так розумію, буде продовжуватися. Тобто наступний крок ескалації – це можливість ось це наступний удар, він насправді Орешником чи іншою ракетою, я думаю, він небагато що змінить в підході Заходу, тому що вони прораховували, так? Якщо ми надали цей дозвіл, був такий удар, Україна далі б'є ракетами, атаками Storm Shadow Scalp. Тобто, як буде наступний удар Орешником, це небагато що зміниться. Тут є тільки удар по Європі чи по країнах НАТО, чи може ось цей ядерний удар, який вони лякають, це тільки вже наступна сходинка. Тобто, Путіна не так багато варіантів на даний момент з цією невизначеністю. Звісно, потрібно було б, щоб був Хотілося б вірити, що коаліція підтримки України також має певну стратегію, як далі вести цю війну.
Знаєте, з цього приводу була дуже цікава стаття Руслана Шошина, публіциста Жечпосполіта. Він говорить про те, що це може бути ескалація заради деескалації. Тобто Росія нагнітає, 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 щоб у певний момент все відкотилося назад, щоб і Захід зробив крок назад, і сама Росія. Але от ми поговорили про Європу, а я пропоную повернутися ще раз до Сполучених Штатів і послухати, що наш ще один співрозмовник Даніель Фішер, польський військовий, думає з приводу того, чого ми можемо очікувати від нової адміністрації республіканців у Білому домі.
Najgorsze jest to, że Zachód to nie jest monolit.
Найгірше те, що Захід – це не моноліт.
Zupełnie inaczej myślą Amerykanie, których ta wojna mało obchodzi.
Цілковито інакше думають американці, яких ця війна мало хвилює, бо це якесь там європейське питання, і вони цим не займаються.
To jest jakaś sprawa europejska, oni się tym nie zajmują. Ich interesują Chiny, ich interesuje co innego, dlatego właśnie wybrali Donalda Trumpa, który mówi, że my tu się zajmiemy sami sobą, sprawami krajowymi, my staniemy się silni, a reszta świata nas chuj nie obchodzi.
Їх цікавить Китай або щось інше. Саме тому вони вибрали Дональда Трампа, який каже, що ми займемося самими собою, внутрішніми питаннями, ми станемо сильними, а решта світу нас мало хвилює. І це їм подобається. На жаль, західні країни загалом переживають певний моральний занепад в тому сенсі, що вони більше не піклуються про певні цінності, як це було під час холодної війни, а радше приймають дуже споживацьку позицію, мовляв, тільки щоб ми могли почуватися добре, а решта нас не хвилює.
To utrzymamy. Niestety jakoś te państwa zachodnie ogólnie ulegają takiej troszeczkę moralnej degrengadzie, w sensie takiej, że
Принаймні в Сполучених Штатах такі речі відбуваються. Крім того, Сполучені Штати неймовірно поділені між людьми зі старої школи, школи Камали Гарріс і школи Трампа.
nie hołdują już tak jak w okresie zimnej wojny jakimś, tylko przyjmują taką postawę bardzo konsumpcyjną.
Проте самі республіканці також поділені, і там, у США, відбуваються такі неймовірні суперечки в суспільстві.
Aby nam było dobrze, reszta się nas nie obchodzi.
Інтернет ще більше посилюється, люди обливаються брудом, ненавидять один одного.
Przynajmniej w Stanach Zjednoczonych rzeczy się dzieją.
Вони майже на порозі нової громадянської війни.
Zresztą Stany Zjednoczone są tak nieprawdopodobnie podzielone między tych ludzi z tej starej szkoły, Harris, czyli tej szkoły typu Kamala Harris, a tej szkoły Trumpowskiej, czyli sami republikanie też są.
Те, що там відбувається, щось неймовірне. Сполучені Штати – одна велика невідомість, що там може відбутися, тому що з одного боку Трамп може думати, що подзвонить Путіну і домовиться про переговори, а з іншого боку, якщо він зустріне елегантну відмову Путіна, бо Путін не зацікавлений у розмові на цю тему, то Трамп може розсердитися і зробити навпаки, тобто надіслати Україні велику військову допомогу.
I tam dochodzi w Stanach Zjednoczonych do tak nieprawdopodobnych sporów w społeczeństwie, ten internet wzmaga, no to jest mnóstwo pomocy militarnej.
Тож побачимо, це справді щось невідоме.
No zobaczymy, to jest naprawdę coś niewiadomego.
Ну, пане Кацпере, от яка з версій, озвучених Даніелем Фішером, вам близька? Я нагадаю, Трамп може думати, що зателефонує Путіну і домовиться про переговори, а з іншого боку, якщо він зустріне елегантну відмову Путіна, адже Путін не зацікавлений у розмові про це, то Трамп може розсердитися і зробити навпаки. Так розсердитися чи все ж таки потоваришувати, як ви думаєте?
Такі умови, які собі хоче Путін, тобто капітуляція України, тобто захоплення також Запоріжжя, Херсону, всіх областей, такі умови, які насправді капітулятивні для України, я не думаю, що це буде корисно також для іміджу Трампа. Це віддати, змусити Україну до капітуляції, це також ні до чого хорошого не приведе насправді. І самого Трампа це показує те, що Не можна розраховувати на США як на серйозного союзника по світу взагалі. Це буде мати серйозні наслідки для американського світового порядку, насправді, в якому американці домінуючий гравець. Тобто я насправді думаю, що більш правдоподібний варіант того, що Трамп може посилити цю підтримку, якщо Росія не захоче погодитися на умови Трампа. І саме ось це, що ми не зовсім можемо передбачити, що він зробить, це є досить сильною стороною його. І тому що може бути всяке. І я скоріше вірю в те, що Росія не захоче зупинити цю війну. Тільки якщо вони реально прорахують те, що можуть собі дозволити заморозити і якось покращити свою економію і, можливо, перечекати Трампа, в майбутньому постараються щось вирішити, але тоді вже Путін буде доволі старий також. І я з його ціллю відновлення контролю над всім пострадянським простором, я не знаю, чи він готовий зараз зупинитися. Тобто будемо спостерігати.
Дуже дякую, пане Каспаре. Це був Каспар Синіцький, відомий волонтер і експерт з питань пострадянського простору. Ми дуже дякуємо за розмову. Також у нас були коментарі майора запасу і колишнього учасника миротворчих місій ООН доктора Даніеля Фішера.
Кацпере, так, ще раз дякуємо. А я нагадаю, що з вами були я, Дар'я Юр'єва.
І я, Лариса Задорожна, і на цьому кажемо вам до побачення. Слідкуйте за нашими ефірами і чекаємо вас наступного тижня.